Тільки за вісім днів літа у Дніпропетровську грабіжники зірвали тридцять три коштовні ланцюжки. На сережки зазіхають рідше, кажуть правоохоронці. Лише протягом березня та квітня на теренах області зафіксували сто дев'ятнадцять крадіжок ювелірних прикрас. Найбільше в обласному центрі – сорок п'ять, трохи менше у Кривому Розі – двадцять вісім, інші у Дніпродзержинську та Нікополі. Жертвами зазвичай стають жінки. Аби не провокувати грабіжників, правоохоронці радять не вдягати коштовних прикрас, якщо поряд немає чоловіків. А у разі пограбування терміново телефонувати до міліції. Завдяки оперативним зверненням сімох грабіжників затримали по гарячих слідах.
Есть две категории. Это э, молодые женщины, одиноко, которые там идут на работу, с работы или там идет где-то гуляет. Либо женщины очень склонного возраста, которые не могут оказать сопротивление. Скажем так, меньше всего это, ну, зрелые, там, взрослые женщины, потому что как бы сама э, жертва грабежа может оказать сопротивление, и то есть рез- преступник реально понимает, что может у него не произойти, ну, то, что он задумал.